Миру Божого усім, дорогоцінні. Як сатана вивів Адам і Єви з духа, так і він зараз намагається, щоб кожна людина не була в дусі. Чому? Щоб не перемагати його, тому що він має 6000 років опиту, він є найрозумніший і мудріший від нас, і найхитріший, як показує пастор Юлашка. Але Ісус Христос Господь прийшов в тілі і дає нам духа, і створює свою церкву духовну на апостолах, зливає на апостолів Духа Святого, щоб ми могли перемагати ворога. Якщо в нас немає Духа Святого, ми не можемо по плоті перемогти сатану. Бо Бог є найсильніший, тому сатана не може перемогти Бога і Його Духа Святого. Тому і він даний в церкві, щоб ми перемагали. І якщо я сьогодні не слухаю Ісуса Христа, церкву, Божих людей, помазаних, в мене нема сили перемагати всі ці прокляття і перемагати цього ворога. Амінь.